Всім привіт! Сьогодні хочу засняти відео стосовно посилочки з сайту IHerb, зробила нещодавно, швидко прийшла і хочу показати, що замовила. Оцей крем, який зараз дуже такий популярний, Purito. У мене крем для очей, він мені дуже подобається. Він дійсно такий працює гарно і розгладжує мені зморшки, все. І от хотіла спробувати двадцять перший відтінок. До речі, він вже sold out був на IHerb, я от нещодавно дивилась, не знаю, як зараз він вже в мене відкритий, бо тут був він зафольгований. двадцять перший відтінок, тридцять мілілітрів. Він написано зглажує, зглажуюче покриття, без аромату і надає здорове сяйво і блиск шкірі. Це дуже гарно, тому що я хотіла щось спробувати, бо в мене Міша вже третій, ну, три флакони, вже от зараз другий відкрию, третій ще є. Тобто багато-багато в мене ще того Міші, але хочу щось спробувати ще. Зараз його відкрию. Відкрила вже я його, він такий темненький. Зараз я рознесу його по руці. Але я бачу, що він підлаштується під шкіру, тому що там ще є більш темні відтінки. Бачу, що зморшки він дійсно згладжує і робить такий, так би мовити, омолоджуючий ефект. Буду пробувати, розповім, як він тримається. Це корейський бренд Purito, і дуже він популярний зараз серед брендів. Але ж я хочу сказати, що дійсно крем навколо очей він працює. Тому вирішила спробувати. Знову придбала такі патчі, які я обожнюю від Some By Mi. Вони в мене відкриті зараз є. Я постійно їх купляю, тому що вони дійсно гарно очищують шкіру. Якщо є якісь почервоніння, вони в вигляді таких кружечків, ви знаєте, хто вже купляв. Досить гарний варіант такий на повсякдень, якщо у вас є якісь почервоніння. Воно витягує у вас те, що у вас там всередині, і це дуже гарний варіант інтенсивного, так би мовити, заживлення. Так, двадцять перше сторіччя — це в мене мультивітамінки. Ну, хочу сказати, що вони не дуже гарні. Ну, купляю, тому що акція і з вітаміном С тут імунна система, але ж краще дійсно оці для імунітету з смурфіками, тому що вони такі зараз дорогі, там були знижки гарні, я купляла, а зараз вони чомусь такі без знижок. І, до речі, я купляла цю, це замовлення робила, коли на сайті була знижка вісімнадцять відсотків на все. Оце так вигідно я все це оформила. Залишу вам свій промокод, якщо не буде ніяких знижок і акцій, можна завжди використати і отримати знижку. Також цей популярний крем Beauty of Joseon придбала і хочу вам показати. Також сьогодні вже його нанесла, це S P F. Він такий вже був пом'ятий у упаковочці. Тут такий тоненький носик. Зручно його використовувати. Я вже нанесла невелику кількість, хоча кажуть, що треба багато, там це S P F п'ятдесят саме. Тут рис і пробіотики. Хочу сказати, що сам цей Beauty of Joseon, я вперше його купляю, цей бренд взагалі, і хотіла спробувати, тому що дуже він вірусний, і ну, цей взагалі sunscreen, він розпроданий на мейкапі, його вже немає, і він гарний, працює, і дійсно немає цього білого нальоту, оцього, знаєте, як від S P F. Я дуже задоволена, буду спроб... Ну, я просто помітила, що навіть моя шкіра засмагає через вікно. І коли я працюю, вона, у мене тут навіть є <laughs> деякі такі помітні плями. Тобто не то, що це не пігментні плями, це саме від предметів, що я от засмагла, а там місто біле. Тобто я бачу, що є місце, де я просто не засмагла. І тому я, ну, це дійсно помітно. Тому е, хочу пробувати, ну, в мене Міша він з S P F, але ж S P F окремо це краще. Оці, до речі, я зловила вітамінки, вони найкращі, найкращі, які є. Це жіночі мультивітаміни від California Gold Nutrition. Вони завжди sold out, я зловила аж дві. Ну, тобто я купила дві, там було ще в наявності. Але ж вони працюють саме краще. Тобто, от якщо брати вітаміни в порівнянні з іншими жіночими, то ці для мене найкращі. Так, що тут в мене ще є? Купила знову це серум в маленькому форматі. Це в мене ретинол. Тут десять мілілітрів, Art Naturals бренд. І хочу сказати, що це дійсно гарний ретинол, який бюджетний, який працює, який дійсно робить шкіру гарною на ранок, я наношу на, на ніч. Так, це в мене бренд, мабуть, Каліфорнія, тому не корейський. І він працюючий, не брала я велику пакування велике, тому що зараз літо починається і не хочу я дуже затягувати, щоб він свіженький був і потрішечки наносити. Так, і оцей набірчик зараз вам покажу ближче. Так, купила цей набірчик, придивилась я до нього у Лізоньки на каналі і захотіла собі, ну, як всі жінки, ви знаєте. І цей бренд, до речі, дуже розрекламований. Я вже спробувала, мені сподобалось. Це написано маленьким, маленька подорож, щоб знайти твоє, так, Б. Ну, тобто, я так розумію, що якщо ви спробуєте маленькі версії, то ви вже визначитесь, яку вам треба велику купляти. Тут різні е, ці сироватки. Так, що тут в мене є? Прополіс, ніацинамід. Далі зелений чай, пантенол. Тут в мене е, рис, рис і альфа-арбутин. І тут, так, улітки, равлика муцин і, мабуть, джинсен. Я навіть не знаю, це, що це. Ну, якщо я знайду переклад, я вам напишу. Мабуть, це не женьшень, ну, щось таке. Так, буду пробувати, тому що вони в маленьких форматах, можна оцінити дійсно, чи підходить, чи ні. Якщо підійде, то я дійсно куплю велику, велике пакування. Сироватки малесенькі, всі різнокольорові такі, тому що вони з різними, тут з муцином, мабуть, женьшень. Так, оце в мене тут рис альфа-арбутин біленька. І тут е, інструкція, як їх використовувати і для чого вони. Тут, до речі, є на англійській мові, так, і на корейській. Спробую. Ціна була досить гарна, тому що знижка от вісімнадцять відсотків, плюс в мене були бонуси. Дякую вам, що використовуєте мої, мій промокод, і тому я зекономила. Досить гарно. Отакі були в мене покупочки в цей раз. Дякую, що переглядаєте, дякую, що використовуєте промокод, який залишу вам. Для нових це десять відсотків покупців, для постійних п'ять відсотків. Це дуже гарна економія, тому що якщо немає ніякої акції на сайті, то є можливість скористатися цією знижкою. Дякую за перегляд, всім до нових зустрічей!